Послухаю. Ага, добре, Володимир, добре. Ти працюй. Смачної вам кави з Наталією. І всього прекрасного. Так, Людмила Яц... Яцкевич. Добрий день з Рівенщини. В нас зночі на ранок була така гроза, що ми з чоловіком ще такої не пам'ятаємо. Жах, що робилося. Ой, такої страхоття нам не треба. Нас пару раз загриміло.
Алло.
Дві каплі дощу впало. Угу. Ти її, під, як ти казав, випхнеш, тоді вона уступиться. Дві каплі дощу впало, навіть роси не зробило такої, як треба. І все. І по, всі, по всьому дощі. Ось, я зараз попораюся, вийду на город, подивлюся, чи вже лучше видно радки з буряків, може завтра піду сапати. Побачимо. Ілюшка, вітаю, Люба, вітаю. А вам, Людмила, гарного дня і всього найкращого. Ваня і Варя, здравствуйте. Доброго дня і вам, Ваня і Варя. Володимир. Дуже вам дякую, пані Люба. Хай Бог помагає, щоб все добре було. Фантом відкликав Ігор Щебет. Правильно, не обіщайтеся за політику. Просто блокуйте, не тратьте свої нерви на дураків. Ігор, не треба тут починати, все у нас добре, у нас тут всі адекватні люди, а хто неадекватний, ми на них уваги не звертаємо. Бо зазвичай це боти пишуть. Мусульманин. Ви, як завжди, в роботі, маш... машаллах. Да, мусульманин? Як весь час в роботі? Працюю. Ксюша, Люба, привіт, привіт. Что мне делать? Я как избавиться от рукоблудия? Скорее всего, вы не сможете ответить на этот вопрос, но спасибо. Рукоблудія? Якби на українській мові, може б я знала, що вам відповісти, а на русській я не знаю, як воно перекладається. Перекладіть на українську і напишіть, зайдіть в словник. Бо я не, не знаю так перекласти, я так не перекладу. Фантом відкликав Томан, Тохан. Ви доїте коров? Ні, в мене тільки кози. Але в даний момент я висіваю курчатам крупи. Дрібно, е, ну, дрібні крупи пересіваю, то свиням йдуть, а ті, що грубші, то курчатам. Додаю ще туди їм стартовий корм, і вони так їдять в мене.
Так, фантом. Хазяйство і все такое, так. Козочки маю, курочки, курчатка більші, менші, гусятка більші, менші і поросятка. Два собаки, два коти. Махон, Махон. чотири ка. Покажіть животних. Кози пішли пастися, зараз не покажу. А кури зараз покажу. Ще трошки довисіваю круп. І зараз покажу вам кури, курчата, гусята. Зараз підемо пасти гусят, тільки положу траву козам і підемо пасти. Зараз, почекайте хвилиночку, зараз покажу. Дав. Привіт, привіт, Яна Буратчук. Здравствуйте. Э, здравствуйте. Исповедь и причастие помогут от всех грехов? Хм. Це такі питання до батюшки задавайте. До священика. Не до мене. Вони вам відповідь дадуть більш розгорнену. Так, щось так. А щоб не, не було гріхів, то треба бути доброю людиною і не грішити. Людмила, привіт, слава Україні! Героям слава, привіт, Людмилка Шуті... Шутенко. Андрій, скіль... а скільки у вас курей? Курей сімнадцять всіх. А може, вже шістнадцять, я вже щось не пам'ятаю, бо я ще одну рубала. Чи то з тамтею, чи то з тими. шістнадцять чи сімнадцять чи вісімнадцять. Ось, курей всіх маю. Дорослих. А курчат, чесно, не знаю. Курчата зараз не рахую. Курчата рахую по осені. <laughs> Тоді, коли рубаю. А зараз то невдячне діло.